Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін вважає доцільним залучення ув'язнених до українського війська. За його словами, таким чином можна було б закрити відразу два питання – це брак ресурсу на фронті і витрати на утримання в'язнів у тюрмах. Однак ефективність такого підрозділу залежатиме від умінь керівників.
Це досить складна в плані управління дисципліни історія, але в плані ресурсу це ресурс. Ну, замість того, щоб їх утримувати, витрачати на них кошти в тюрмах, да, при тому, що в нас є певні проблеми, да, з економікою в країні, ці люди могли б хоч якусь користь принести на фронті. Безумовно, на них не можна було б розраховувати там в повному обсязі, як на якийсь там вмотивований підрозділ. Але частину задач покласти на них можна було. При правильному підборі кадрових офіцерів, які б цим керували, це могла бути б ефективною історією, яка б дала змогу нам одночасно декілька питань закрити. Це нехватка ресурсу кадрового людського в армії і це витрати, да, коштів на цих людей.
Журналіст і військовий кореспондент Андрій Цаплієнко створив опитування в соцмережі. В ньому українці відповідають на питання, чи варто залучати засуджених за тяжкі злочини до служби в армії за їхнім бажанням. На даний момент більшість опитаних проголосували за. Нагадаю, що це опитування не репрезентативне.